Це звичайний лічильник, точний вимірювальний прилад для квартирного обліку води. Через нього проходить вся вода, якою ви користуєтесь, і саме від його технічного стану залежить, чи правильно вам нарахують кількість кубометрів води, за які ви потім сплатите. Повірку лічильника потрібно здійснювати кожні 3-4 роки з дня встановлення. Цей інтервал називається міжповірочним. Він вказується у паспорті та залежить від типу приладу. Як показує практика, лічильник може пройти повірку не більше 3 разів. Виробник гарантує 10-12 років стабільної роботи, після чого прилад обліку потрібно замінити на новий. Адже при тривалому користуванні приладом у ньому накопичується бруд та іржа, тому при повірці лічильника у спеціальній лабораторії також відбувається промивка механізму. Якщо вчасно не повірити лічильник, вважайте його непридатним для подальшого користування. Його не можна використовувати для комерційного обліку. Про це йде мова у 11 статті Закону про метрологію та метрологічну діяльність. Засоби вимірювальної техніки, на які поширюється державний метрологічний нагляд, дозволяється застосовувати, випускати з виробництва, ремонту та у продаж і видавати на прокат лише за умови, якщо вони пройшли повірку або державну метрологічну атестацію. Визначити самостійно, чи правильно працює лічильник, неможливо. Це мають робити професіонали у спеціальній лабораторії. Можна повірити лічильник і вдома. Це роблять спеціальні компанії, що мають відповідні мобільні установки для повірки. Звертаємо увагу, що при повірці приладів обліку в лабораторії непридатними визнаються близько 10% лічильників. Якщо повірка відбувається на місці експлуатації, непридатними визнаються до 30%, адже в цьому випадку впливають зовнішні фактори розташування лічильника. Після повірки в паспорті лічильника ставиться відмітка або видається спеціальне свідоцтво, а на прилад наноситься унікальне тавро. Якщо лічильник не відповідає метрологічним стандартам, це засвідчується довідкою про його непридатність. У Києві такі документи має право видавати лише державне підприємство «Укрметртестстандарт». А от встановлювати квартирний лічильник на воду чи сплачувати за нормами – виключне право споживача. У пункті 9 постанови номер 630 Кабінету міністрів України від 21 липня 2005 року вказано: у квартирі роботи встановлення приладів обліку води проводяться спеціалізованою організацією, виконавцем, виробником чи постачальником за рахунок коштів споживача. Стаття закону про житлово-комунальні послуги зобов'язує споживача бути свідомим у цьому питанні. Також закон зобов'язує проводити періодичну повірку лічильника. І тоді споживач і постачальник комунальної послуги будуть повноправними партнерами.